Понеділок, чотирнадцяте липня, тисяча двісті тридцять сьома доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину, є постраждалі і руйнування. Про роботу медиків основної госпітальної бази під час війни. На телеканалі Д один продовжуються заняття інклюзивної медіашколи. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Анна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск з офіційної інформації. Вночі ворог атакував область безпілотниками. Десять з них, за інформацією повітряного командування, збили оборонці неба. Але були і влучання. У Дніпровському районі постраждали троє людей. Дві тринадцятирічні дівчинки у стані середньої тяжкості. п'ятдесятиоднорічний чоловік у важкому стані. Усі госпіталізовані. Зайнялися три будинки, два гаражі, чотири господарські споруди та ліс. Знищено сім авто, ще чотири пошкоджено. На Криворіжжі пожежа та пошкодження інфраструктури. Нікопольщину російська армія атакувала еф пі ві-дронами та артилерією. Била по Нікополю, Покровській і Марганецькій громадах. Загиблих та поранених немає. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог атакував Харківщину. У Немишлянському районі Харкова зафіксовано влучання ворожого дрону типу «Молнія» в дорогу. Обійшлося без постраждалих. Окупанти атакували Шосткінську та Сумську громади на Сумщині. Є загиблі та поранені. У Шосткінській громаді від ударів дронів та керованих авіабомб загинули двоє чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років. Поранення дістали четверо мешканців багатоповерхівки, серед них семирічна дитина. тридцятирічна жінка з сином у лікарні, їхні травми не тяжкі. Ще одну тридцятирічну жінку прооперували. Також звернувся тридцятирічний чоловік, він проходитиме амбулаторне лікування. У Шостці пошкоджено близько тридцяти будинків і нежитлових будівель. Зруйновано один об'єкт цивільної інфраструктури. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто тридцять окупантів та понад сотню безпілотників. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад один мільйон тридцять п'ять тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять. Крилатих ракет три тисячі чотириста дев'яносто одна.
Ворог знову атакував Україну, використав сто тридцять шість ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. В результаті протиповітряного бою було збито шістдесят один ворожий дрон на півночі, сході та в центрі країни. Окрім того, сорок сім дронів-імітаторів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти восьми безпілотників у десяти локаціях, падіння збитих дронів на чотирьох локаціях. Розраховуємо на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. День непростий. Зустріч з військовими та міністром оборони України. І не тільки про фронт, але й про наші подальші дії. Українське виробництво, діпстрайки, наші відповіді на російські удари. Вдячний всім, хто реально стійко захищає нашу державу, нашу незалежність, наших людей. Говорили сьогодні і про візит генерала Келлога. На тижні будуть перемовини про подальшу підтримку. Доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Була сьогодні доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо захисту українських інтересів і наших відповідей російським вбивцям. Кожне посягання на Україну має отримувати сильну та жорстку відповідь. І це буде. Сьогодні ж була важлива розмова з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Завтра уряд представить нові соціальні рішення, виплати на підтримку українських мам. Це виплати після народження дитини, підтримка також перші роки після народження. Є відповідні кошти і для українських школярів, для пакунку школяра та для безкоштовного харчування в школах з першого по четвертий класи і у прифронтових районах з першого по останній класи. Завтра Кабінет міністрів України представить всі деталі. І також сьогодні ми обговорили з Денисом наші кроки, наші стратегічні кроки для трансформації виконавчої влади. Зміни будуть, зокрема, в сфері оборони. У всіх проектах заради нашої стійкості держави і суспільства. Потрібен аудит кожної домовленості з нашими партнерами, що реально виконується. Треба також відчутно скоротити некритичні державні видатки і максимально за рахунок дерегуляції направити суспільні сили заради економічного розвитку. Головне – більше нашого українського виробництва, зокрема виробництва зброї, більше нашої української сили, більше наших власних можливостей. І нові кадрові рішення в ключових посольствах. Наступний тиждень має, має спрацювати на позитивні зміни в інтересах України. Слава Україні!
У головній госпітальній базі області продовжують рятувати життя. Робота медиків триває цілодобово, вдень і вночі. Історію важкого порятунку розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Євген – артилерист, родом з Кропивницького. До лав Збройних сил України приєднався ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Приймав участь в антитерористичній операції. Потім служив за контрактом. З початком повномасштабного вторгнення у перші ж дні повернувся у свою військову бригаду. За довгі роки служби Євген не отримав жодного поранення. А ось на четвертий рік війни трапилося страшне. Від вибуху пушки військовий ледь не загинув.
Повністю спалене обличчя. У нього, по суті, нема зору в одному оці. Все згоріло, у нього поранення в живіт. Але лікарі зробили операцію. Шість операцій, які дозволили йому виживати в цей час. На жаль, війна не приносить нічого гарного, крім шрамів, крім обпечених тіл, поломаних рук та ніг та ребер. Але головне, що вони тут одержать, це життя. Життя, а потім вже приходять додому і вже будують зовсім інше своє майбутнє з дітьми, з рідними і з близькими.
Саме близькі люди допомагають пораненим швидше одужувати. Дружина Євгена поруч із ним з перших днів перебування у лікарні. Це додає йому сил, кажуть лікарі.
Для Євгена приїзд Наталії – це такий ковток Вітряк, який дозволяє йому сьогодні вийти з самої важкої ситуації. Якщо б його просто дивитись, здається, що шансів нема. А коли він починає спілкуватися з дружиною, розумієш, що в нього все ще попереду, що він дуже потужний воїн, який хоче мати майбутнє.
Дружина Наталія пригадує той страшний момент, коли дізналася про поранення чоловіка. Розповідає, як все було.
Розірвалася пушка, дуло у пушки. Те, що я чула, якщо якась царапинка або вмятинка на пушки, на дулі, то може таке статися. Ну, так сталося. Їх було троє, він був біля пушки, він обично, як коли стріляє, він сам, а пацанів кажуть, ну, відходьте і побудьте десь, десь побудьте. І так за цього йому саме важче получилось. А у хлопців у двоїх, у них в ногах осколки, у одного, у другого. Ну так, тут теж реабілітація, але не так сильно. Його з вечора сюди привезли. Наступний день позвонив командир, що в Дніпропетровська, я зразу на поїзді сюди. Я розуміла, що щось з лицем, тобто я вже готувалася там морально, все, я підійшла, але через пару хвилин запаморочення в мене почалося, також в ушах звеніло. Я такого не ожидала, да. Така реакція була організму іменно. Я сама була як морально вже підготовлена, все нормально, а от реакція організму пішла. Зараз, слава Богу, що нормально, я можу рядом знаходитись там, протираємо, дівчатка допомагають, дівчатка молодці тут, уход, бігають постійно, ну, все роблять.
Євген почав дихати самостійно, потроху розмовляє, готується до наступних операцій з відновлення опаленого обличчя.
Всі герої, які пройшли цю війну, але все буде добре. Все буде добре. На животі там все вже налагоджується. Тут були операції на животі.
Угу. Я знаю.
Все буде добре. І дуже, дуже, дуже віримо і надіємося, що все дуже буде в нього добре.
Віримо.
Головне, щоб ми були поряд.
Буде. Так і є.
Попереду у Євгена довгий та нелегкий шлях до одужання та оновлення. Проте завдяки допомозі і досвіду медиків та любові дружини він обов'язково все подолає. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини Д один.
Офіційна інформація далі. Понад два мільярди євро у вигляді кредитних гарантій та грантів отримає Україна від Європейського Союзу. Про підписання угод повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це дозволить залучити до десяти мільярдів євро інвестицій у відновлення. Також оголошено про запуск фонду реконструкції України з початковим капіталом двісті двадцять мільйонів євро.
У червні фермерам повернули у використання понад вісімсот гектарів земель, очищених в межах держпрограми компенсації розмінування земель сільськогосподарського призначення. Оператори протимінної діяльності продовжують ці роботи. Нові перспективи відкриває підписання угоди між Італією та програмою розвитку ООН на фінансування протимінної діяльності в Україні. За угодою буде спрямовано півтора мільйона євро. Телеканал D один спільно з Українським культурним фондом реалізує проєкт Media Skills – інклюзивна медіашкола. Вже відбулися перші онлайн-заняття. Детальніше про інклюзивну школу у сюжеті журналіста Яна Андрусенка.
Основна мета проєкту Media Skills – не просто ознайомити дітей з основами журналістики, а ще й надати навички для спілкування з різними людьми. Географія цього проєкту охоплює всю країну.
У мене є діти не тільки з Дніпра, а і з Синельникова, Кривого Рогу, Херсону, Львова, Одеси, Вінниці, Києва. Це так, все, що я встигла згадати, десь близько двадцяти дітей в моїй групі. Я бачу, ми з ними вже знайомилися, сьогодні було перше онлайн-заняття, вони активно включаються. Розповідали, що деякі з них вже знімають відео, мають свої канали або в соцмережах, або в Ютубі, розказували про сферу своїх інтересів. Це і книги, ці діти люблять читати, ці діти люблять подорожувати, займатися спортом, малювати, показували свою творчість. І я їх націлювала на те, що у них є чим поділитися з глядачами, і ми вже обговорювали ті формати, у яких вони можуть реалізувати свої задумки та ідеї.
Окрім цікавих лекцій від менторів, цей проєкт включає і блоки мотиваційних зустрічей із відомими представниками медіа, які мають досвід життя з інвалідністю. Вони не лише діляться власним життєвим досвідом, а й розказують, як саме навички медіа допомогли їм реалізуватися, впливати на думки суспільства та змінювати стереотипи.
Цей проєкт є дуже важливим не лише з точки зору, щоб пригортати увагу дітей до роботи в медіа, ні, а загалом, щоб підтримати дітей з особливими потребами, підтримати інклюз... дітей з інклюзією, щоб вони не відчували себе непотрібними, загубленими, зайвими, щоб вони розуміли, що вони є невід'ємною частиною суспільства і мали всередині себе мотивацію і наснагу рухатись далі. І думаю, що цей проєкт – це чудовий шанс, відмінна нагода розпалити вогник у їх серцях. Тому це дуже класно, що такі заходи проводяться. Я розповім історію про те, як наприкінці школи у мене дуже сильно впав зір. Наприклад, мені не видно ваше обличчя на такій відстані, навіть в окулярах. Але як склалися обставини і що робив я для того, щоб вони склалися саме так, щоб Почати будувати свою кар'єру в журналістиці. Хто як, можливо, мені допоміг.
Проєкт телеканалу D один Media Skills «Інклюзивна медіашкола» надає можливість дітям не лише відкрити для себе світ телебачення, а ще й реалізувати на практиці власні творчі задуми. Адже журналістика не має жодних кордонів та обмежень. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини D один.
Сьогодні важливим завданням для суспільства є створення належних умов для соціальної адаптації ветеранів російсько-української війни, які після важких поранень повертаються до мирного життя. Сюжет на цю тему наших кореспондентів з міста Самар.
Є в цьому місті спортивний бійцівський клуб з цікавою назвою «Сікаріо» – спортивно-інформаційно-колективно-авторський рух істинних однодумців. Об'єднує він підлітків, охочих стати сильними, мужніми, готовими у будь-яку годину захистити себе, своїх рідних, а згодом, якщо буде потрібно, стати на захист держави. Під керівництвом досвідчених тренерів юнаки та дівчата відточують свої навички в різних видах спортивних єдиноборств, беруть участь у різних змаганнях з бойового мистецтва. В той час, коли ми знімали цей сюжет, до залу Сікаріо приїхали ветерани війни на чолі з начальником відділу з питань ветеранської політики міськради міста Самар Петром Печерним. Він разом з головою благодійного фонду Сергієм Брозіком вручили членам клубу подяки і медалі за вагомий внесок у справу відновлення і адаптацію учасників бойових дій, за можливість займатися ветеранам разом з молоддю в цьому сучасному спортивному залі.
Ми займаємося тим, що допомагаємо нашим військовим, військовим на позиціях, які зараз боронять нашу країну, нашу, нашу землю. В цілому допомагаємо всім, хто пов'язаний з цією тяжкою війною. Хлопці до нас звернулися за допомогою в купівлі тренажерів. Ми з позитивом відреагували на це все і залюбки їм купили для тренувань, так як ми розуміємо, що і після війни те, теж є життя, і це життя треба підтримувати, хлопцям треба чим-то, ну, займатися, заінтересовувати, не, так скажемо, не бросати їх на призволяще, так як вони віддали, скажімо так, все, що в них було, це своє здоров'я, а дехто своє життя.
Ветерани війни, незважаючи на важкі травми і поранення, постійно беруть участь в різноманітних ветеранських змаганнях і доволі часто привозять медалі й кубки.
Хочу додати те, що благодійний фонд «Брозік», коли під час несення служби неодноразово нам допомагав і еф пі ві-дронами, і всім необхідним обладнанням. Це потужна була підтримка. Також, коли демобілізувався я за станом здоров'я, ця підтримка відчувається і надалі.
Я кожному вдячний, хто підтримує ветеранський рух, закликаю сприяти в цьому напрямку. Також в бійцівському клубі «Сікаріо» є можливість займатися боксом, фізичною культурою або розвиватися, так як ми з Тимофієм, в напрямку стронгмен. Зараз проходять по всій Україні змагання всеукраїнські, тому в кого є бажання, долучайтеся. Це, це дуже важливо, коли ти в, в кругу своїх і є спільні ідеї і спільні інтереси.
Додамо, що Дніпропетровщина є прикладом для інших областей щодо ветеранської політики. Вже тривалий час на теренах нашої області працює проєкт «Титани ю ей». Віктор Ожогін, Данило Скрипник, новини D один.
Вчора завершився розіграш клубного чемпіонату світу з футболу. У фіналі зустрілись лондонський Челсі та французький Пе Ес Же. У підсумку команда Енцо Марески змогла здобути переконливу перемогу над парижанами із рахунком три нуль. Дубль в матчі оформив Коул Палмер. Ще один гол у активі Жоау Педро. Додамо, що завойований трофей є другим в історії для Челсі. Попередній раз команда перемагала у турнірі в дві тисячі двадцять першому році. Українська тенісистка Олександра Олійникова завоювала трофей ґрунтового турніру ай ті еф дабл ю сімдесят п'ять в Гаазі. У фіналі українка в двох сетах розгромила італійку Джесіку П'єрі з рахунком шість один та шість три. Всього на рахунку Олександри тепер дев'ять трофеїв на рівні ай ті еф за кар'єру. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, чотирнадцяте липня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно. Температура повітря від двадцяти двох до тридцяти двох градусів із позначкою плюс. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Самарі від двадцяти двох до тридцяти двох градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому та Павлограді від двадцяти одного до тридцяти чотирьох градусів тепла. Опадів не очікується. У Кривому Розі та Жовтих Водах від двадцяти до тридцяти трьох градусів із позначкою плюс, також без опадів. У Нікополі від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами.
Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!